Потрібні.
А в які галузі варто вкладати гроші насамперед?
Варто вкладати в те, що дасть місця робочі, а не тільки торгово-розвлекательне. Треба, щоб производство працювало в місті.
Скажіть, а наскільки от взагалі, ну, ефективне буде інвестування? Наприклад, чи швидко тоді гроші повернуться, чи є у нас достатньо і ресурсів, і робочих, і так далі?
Це хто як вкладе гроші і знайде яке производство.
А яке, на вашу думку, найефективніше? От в що точно можна вкладати?
Ну, як на базарі дрель китайська, що наш темп не мог робити дрель, і все остальне. Так що знайти можна, треба тільки, щоб у когось було желання, а не тільки розвлікатися. А треба думати про місто і про людей.
Да, хотелось бы, чтобы город был повеселее.
В чому саме? В яких сферах, в яких виявах?
Культура, спорт, отдых.
А якщо говорити про інвестування, то краще залучати кошти іноземних інвесторів чи все ж таки використовувати державні ресурси, державну скарбницю?
Хотелось бы второе, но я думаю, это нереально. Я против того, чтобы просить деньги где-то у кого-то за границей, пропустить их, а потом еще остаться должным.
А як тоді от все ж таки вирішувати нагальні проблеми, де брати гроші?
Ну, мое мнение, я считаю, у нас в стране довольно-таки развита система налогообложения. Люди платят много, платят за все. И мое мнение, если с розумом относиться к этим деньгам, там хватит и на благоустрій, и на культуру, и на спорт, на все. Надо уметь считать.
Конечно, потрібні.
А куди саме треба вкладати гроші?
Та в любую инфраструктуру, которая только поможет для развития этого города.
Куди, на вашу думку, тоді найефективніше вкласти гроші, щоб вони невзабарі ну, збільшились, так, і там повернулися?
Но это уже головная боль вашего там руководства, да, этого города. Им будет виднее, что лучше, куда вложить.
Ну, а особисто на вашу думку?
Ну, во-первых, дороги у вас в вашем городе, да, желают, как говорится, оставлять лучше. Поэтому дороги — это, я думаю, одно из самых важных критерий, там, особенно для автомобилистов.
А ви з якого міста?
Я сам с Донецкой области, город Енакиево.
Мгм. А якщо говорити про інвестування, то от виграшніше вкладати гроші з державної скарбниці чи залучати закордонних інвесторів?
Однозначно, закордонные инвесторы умеют правильно влаживать и, то есть, правильно контролировать свои деньги.
Однозначно, я считаю, что внешний инвестор 100% выиграет и государство, и город, и сам инвестор.
У них виходить більше кругозір і більше досвіду, так?
100%. Плюс контроль, так как у нас в государственном бюджете не умеют контролировать, либо контролируют так, как им хочется. А инвестор, который контролирует свой бюджет, да, и свои деньги, он будет полностью контролировать и в то, куда влаживает.
А як щодо того, як повертати гроші, наприклад, фінансові якісь зобов'язання перед іноземними інвесторами?
Ну, та же самая ситуация, я же говорю, это тот же самый контроль. Задача ставится, задача выполняется, и правильный договор, правильное, да, там, зобов'язання, як ви кажете, тогда и будет результат, и будет и возврат. Если есть результат, будет и возврат.
А у вашому місті розвинене от явище інвестування, якщо вкладають гроші, то куди?
У нас очень сильно вкладает государство, и инвесторы так же само, поэтому даже, наприклад, взять дороги, то там дороги идеального качества. И ремонтируются здания, ремонтируются будинки, ремонтируется там дом культуры, полный ремонт. Единственная проблема — это с экологией, так как это город машиностроения, да, то есть это город металлургии, шахты, там вот у нас проблема с экологией.